Також Верховна Рада ратифікувала низку угод, зокрема щодо реформування цивільної оборони та створення спільної військової частини з Литвою і Польщею, а ще визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Депутати з перших хвилин ратифікують угоду з Євросоюзом про статус консультативної місії Є С з реформування сектора цивільної безпеки України.
Ця угода спрямована на допомогу реформуванню безпекового сектору України. Бюджет місії складає більше тринадцяти мільйонів євро на два роки. І головною метою діяльності місії є надання допомоги у проведенні реформи правоохоронних органів.
Не знадобиться додаткових витрат для створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. Рада дала добро на ратифікацію і цієї угоди. Така спільна бригада, переконані нардепи, посилить обороноздатність країни.
Національні внески України до складу Литпол-Укрбригу складають п'ятсот сорок п'ять військовослужбовців. Окрім цього, п'ятнадцять осіб залучається безпосередньо до штабу бригади.
Після оборони нардепи взялися за винних у військових злочинах та проти людяності, які призвели до особливо тяжких наслідків та масового вбивства. Відтепер вони мусять відповідати перед Гаазьким трибуналом. Рада визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо ситуації, яка склалась внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Це не лише наша війна, це має зупинити весь світ, довкола цього треба активізуватися.
Тому сьогодні Верховна Рада визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зобов'язує уряд і Генпрокуратуру всі докази зібрати для того, щоб вищі посадові особи Росії, а також керівники Л Н Р, Д Н Р були на міжнародному рівні в Гаазі притягнуті до кримінальної відповідальності.
А от проект постанови опозиційників про забезпечення миру та стабільності на Сході миротворчими військами нардепи відхилили.
Нам не потрібно там миротворчий контингент, нам потрібно тільки одне, щоб Росія вивела звідти своїх найманців, забрала зброю і закрила свої кордони для своєї ж самої зброї, своїх найманців, які, які туди заходять. А все інше ми вирішимо самі.
Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».